Привіт! Перед вами Airsoft репліка дробовика від Vapor Specna Arms. Модель SA-VGS2. Комплектується трьома механічними магазинами на 30 кульок. Інструкцією користувача, лоадером. Зовні поєднує металеві та полімерні елементи. Корпус, ствол, труба прикладу виконані з металу, що додає міцності та реалістичності. А шестипозиційний тактичний приклад і пістолетне руків'я з ударостійкого полімеру. Має QD кріплення для ременя. Після відведення цівки назад біля вікна викиду гільз розташований перемикач режиму 3 або 6 кульок за постріл. Біля спускової скоби є запобіжник і кнопка блокування кришки викиду гільз. Верхня планка Пікатіні для кріплення оптики, а численні слоти M-LOK і QD дозволяють легко персоналізувати репліку під різні задачі та спорядження. Газовий клапан розташований у трубі прикладу. Усередині розташована газова система з клапаном подачі Green Gas, ударно-спусковим механізмом та металевим затвором, що забезпечує реалістичну роботу. Встановлено три внутрішні стволики. Надійна газова система з посиленим нозлом. Конструкція дозволяє здійснювати постріли з кількома кульками одночасно, що імітує роботу реального дробовика. Сумісність зі стандартними прецизійними стволиками діаметром 6,03 мм забезпечує точність та стабільну купченість на коротких дистанціях. Розроблена для CQB і для гравців, яким потрібна маневрена помпова рушниця з реалістичним перезаряджанням. Під час тестування на дистанції 20 метрів дробовик демонструє характерну для газових моделей купченість. Більшість куль вкладається у коло діаметром близько 12-15 см, оскільки постріл здійснюється серією куль, що імітує роботу реального дробовика. Ефективна дальність стрільби становить приблизно 25-30 метрів, а максимальна може досягати 35 метрів. Початкова швидкість виліту кульок масою 0,20 грами становить 106-92 метри на секунду. Це міцна газова репліка з реалістичною роботою та гарною купченістю, яка стане ефективним вибором для ближніх дистанцій. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!